Доброго всім дня! Ось такий ось стан посівів сої. Це соя Аполло, сіяна звичайною СЗшкою. По сто десять кілограмів на гектар. Попередник соняшник, дисковка. По добривам азотні добрива тут я закладав десь по дев'яносто кілограмів на гектар. Вчора зранку вніс Геліос Екстра. Ось бачите, бур'янці вже прижовкли. До Геліоса додав прилипача по сто п'ятдесят грамів на сто літрів. Робочу суміші виливав по сто тридцять літрів на гектар. Ну, бачимо, соняшник втрачає колір, амброзія також прижовкає, лобода трошки гірше, тому що на ній трошки слабше проявляється гліфосатна дія, але вона, ось бачите, похилилася і виривається легко. По сходам дивіться, в принципі, рядки видно, але все ж таки потрібно придивлятися до інших способів посіву. Я говорю про те, що, можливо, пневматичними якимись сівалками потрібно сіяти, щоб менше оцих було ось прогалин. Бачите, тут три поруч, тут ось тільки сходить, ну, це СЗшка. Там поруч он п'ять, а тут одна на квадрат. А площа живлення, площу живлення соя любить, це щоб був квадрат. Але тут квадрат ніде не виходить. Тут такий стан. Через пару днів внесу тут інсектицид проти кліща, також фунгіцидом його оброблю. І, можливо, трошки дам бору з карбамідом. Підкормлю її, трошки бур'янці попідсихають. Ну, а далі вже буде видно, які тут обробки потрібно буде проводити. Все ж таки, я думаю, разів три і точно прийдеться кормити листовими підживками. Ось так ось.